Хто тебе оточує з твоїх знайомих? Хто ці люди? Хто ці люди? Нехороші люди тебе оточують. Люди больні, люди, які прикидуються, що добрі, а на самом деле хочуть тільки з тебе витягнути твої гроші. Да, ти для них дама пік. Показують, що тебе люблять, а самі бідні, як церковна миш, сплетні за тебе розпускають, дороги твої обсуждають, біду тобі зичуть. Радості не бачать в тобі. Роблять тобі, може, на красоту, забирають всі твої фантазії і емоції.